Сьогодні День Святого Валентина. Це свято романтики, кохання та ніжності. 14 лютого закохані висловлюють власні щирі почуття та обмінюються подарунками. А ще влаштовують романтичні сюрпризи своїй другій половинці. Щоправда, деякі подарунки можуть викликати негативні емоції та розчарування. І про це варто пам'ятати закоханим. Подарунок може бути різним: дорогим, практичним, жартівливим, солодким. Валентинки або печиво у день закоханих, зроблені своїми руками, сподобаються романтичним дівчатам. Прикрас, як і суконь, багато не буває. Звичайно, цей подарунок буде коштувати недешево. Сережки, кільця, браслети, брошки – все це не зробить дівчину більш елегантною, однак дозволить їй відчувати себе завжди гарною і привабливою. Безпрограшний варіант, якщо ви довго разом і ваша кохана любить коштовності. Плюшеві ведмеді, зайці, милі котики та інші звірята не залишать байдужими романтичних жінок. Бюджетний студентський презент для тих, кому важливий не сам подарунок, а увага. Як варіант, можна подарувати іграшку-подушку. Це зручно і оригінально. День Святого Валентина святкується щорічно 14 лютого. Назва походить від Святого Валентина, якого згадують цього дня під час літургії католицька церква. Дата свята всіх закоханих не належить до релігійних урочистостей, тому не змінюється разом із переходом ПЦУ на новий календар. День Святого Валентина відзначається, як і завжди, 14 лютого. Вікторія Богдан, Михайло Берзень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.